Вікторія, скажіть, будь ласка, як розпізнати зраду у стосунках?
Зраду партнера у стосунках. Перше, це коли партнер починає поводитись таким якимось незвичним чином. Що мається на увазі? Якщо він ніколи не дарив квіти, тут починає їх дарити, або дарив дуже рідко, а тут зачасто, або не дарив подарунки, почав дарити, або дарив, ну, дуже умовно, якусь там ручку, а тут починає дарити дорогі подарунки. Ну, тобто, вся незвична поведінка, всі незвичні вчинки, вони, в принципі, насторожують. Друге – це сварки на рівному місці. Тобто партнер або партнерка провокують сварки ні з чого, бо їм так легше, вони нібито шукають виправдання своєму негарному вчинку. І оце такі образи на партнера, вони, ну, нібито полегшують муки совісті. І ще один пункт – це неочікувана зміна звичок. На початку роману чоловік, спілкуючись з новою жінкою, звісно, стає на бік її смаків. Тобто, і, відповідно, і в нього змінюється смак до музики, до фільмів, книжок і навіть до їжі. Тому, якщо ваш чоловік ніколи не любив, наприклад, суші, а тут вирішив на обід зробити доставку з японського ресторану, є привід задуматись. І останнє – це між партнерами у стосунках змінюється спілкування. Яким чином? Ну, у кожної пари і сімейної пари, якщо вони там довгий час вже у шлюбі, у них таке собі утворюється якийсь такий сімейний нібито сленг. І коли з'являється таємний партнер, то ця мова, вона трішки змінюється. Спілкування стає таким більш формальним, відстороненим. І тому, щоби не <laughs> спалитися, партнер уникає прямих відповідей на запитання і, як правило, все спілкування зводиться до обговорення таких нейтральних побутових тем.